Toneberg TS-100. Цифрове фортепіано на стилі. 88 повнорозмірних клавіш з молоточковою механікою. Відчуття при грі близькі до акустичного інструмента. Реакція на динаміку чітка і рівномірна. Основний тембр — акустичний рояль. Звучить доволі природньо, особливо у середньому діапазоні. Вбудовані динаміки помірної гучності, звучання чисте, без зайвих низів. Через навушники, до речі, звук більш детальний. Окрім підключення навушників, є ще лінійний вихід, педаль та USB-порт, який працює як USB Learning Socket, тобто дозволяє підключитись до навчальних програм, але можна використовувати як просто MIDI-контролер. В комплекті педальний блок на три педалі. Sustain – педаль утримання звуку. Una corda пом'якшує атаку. Sostenuto фіксує лише вибрані ноти. Toneberg TS-100 – це базова модель, у якій є все необхідне для щоденної гри без зайвих наворотів. Дякую, як завжди, Лайтек за стильний stuff для відео.